Привіт, Барбі!
Привіт всім! Як ваші справи? Сподіваюсь, що у вас все добре. У відео з ремонтом будинку Барбі, а хто не бачив, то тут має вискочити посилання, я обіцяла відео про створення знаменитої ляльки Барбі в Сімс 4. Так, ось воно. Так як наша героїня досить таки різностороння особистість, її зовнішність не один раз змінювалася, то за референс я обрала найбільш нам відомий і сучасний її вигляд. Ну і звичайно ж, базовий колір для її аутфітів буде стереотипно рожевий. І я не забула, що маю розповісти вам цікаві факти з життя цієї жінки, тому сідайтеся зручніше та беріть вкусняшки, і я розпочну розповідь про цю нелегку долю Барбари Мілісент Робертс. Пишногруда, довгонога, губки бантиком. І ні-ні, це я зараз не про Барбі. Це Лілі, лялька, яку випустили в 1955 році в Німеччині. Лілі була іграшкою для дорослих, і це не те, про що ви зараз подумали. В основному їх купували чоловіки у подарунок коханкам, чи як аксесуар в автомобіль. Її можна було побачити у майже в кожній тютюновій крамниці. І тут може виникнути слушне запитання, як же вона раптом стала американкою Барбі? А все завдяки Рут Хендлер. Це співзасновниця цієї компанії Mattel, що потім випустила Барбі. Вона під час подорожі до Європи натрапила на ляльку Лілі та придбала її і віддала вже своїй донечці Барбарі. До речі, в честь її донечки наша Барбі отримала своє ім'я. Вона любила грати вигаданими паперовими ляльками дорослих жінок. До речі, ми з сестрою теж в дитинстві в журналі вирізали усіх дівчат та грали ними, так що це перевірена схема. Так от, після цього Хандлер зрозуміла, що є ніша, яка ще ніким не зайнята. Адже вона побачила, що дівчатка хочуть грати вже дорослими дівчатами, а тоді продавалися ляльки-пупси тільки. Так от, офіційний день народження у Барбі 9 березня 1959 року. Це день, коли її вже офіційно було представлено компанією Mattel. Вона не дуже була схожа на Барбі, яку ми знаємо. Її очі не дивилися прямо, були направлені в сторону, губи були яскраво червоні, а волосся було зав'язане ззаді в хвіст, а шкіра була дуже світлою, а одіта в чорно-білий купальник у смужку зебри. Цікаво ще те, що її випустили у двох варіантах, тобто як і блондинку, так і брюнетку. Але світловолоса версія виявилась більш популярною, тому ми зараз і знаємо ось таку світловолосу Барбі. В 1971 році ми вже отримали більш впізнавану для нас трансформацію цієї ляльки, і це була Барбі Малібу. Вона отримала довге світле розпущене волосся, її погляд був вже направлений прямо, а губи нафарбовані світлою рожевою помадою. Та і колір шкіри отримав засмагу. Але Барбі критикували за нереалістичні пропорції тіла. До речі, дослідники порахували, що якби Барбі була людиною, то вона просто не вижила. Вона нічого б не змогла б ні підняти, і взагалі довелося б ходити навкарачки. У неї не було б ні печінки, ні кишківника, та неможлива навіть була б менструація. Її талія просто не залишила б їм шансів. Тому на рубежі вже 21 століття лялька отримала менші груди, ширшу талію та реалістичні стегна. А в 16-му році компанія, щоб відповісти на цю давню критику, представила Барбі в 4 типах фігури, 7 тонах шкіри та 22 кольорах очей і 24 зачісках. Взагалі Барбі полюбилася через те, що вона всім своїм виглядом показувала, що її місія – це не материнство, що передусім вона незалежна та волелюбна жінка. За весь свій період свого існування Барбі зробила понад 200 кар'єр. Непогано, так да? Я в свої 25 ще не визначилась, ким хочу стати, коли виросту. А вона опанувала професію медсестри, стюардеси, пілотувала літак, була військовою та астрофізиком. Також Барбі ще стала олімпійською чемпіонкою, отримала медалі за лижний спорт, фігурне катання, мабуть, ще за щось. Також вона отримувала і титул Міс Америка двічі. Літала в космос та 4 рази балотувалась в американські президенти, а один раз на посаду канцлера Німеччини. Не промах дівчина. Таким чином вона показала дівчаткам всього світу, що можна обрати для себе будь-яку професію, і руйнувала стереотипи на рахунок жіночих і нежіночих професій. Але не обійшлося і без конфузів. Так, в 1992 році на ринок випустили Барбі, яка вміла говорити. І, поміж іншого, вона повторювала, що математика – це складно. І тоді на модель посипалося дуже багато скарг, і про математику Барбі більше не філософствувала. Так що Барбі, виявляється, не завжди була хорошим прикладом, і в 1963 році ще на полицях магазину з'явилася лялька, з якої в комплекті йшла книга «Як схуднути», а в цій книзі була лише одна порада.
Не їж. Ну що ж я можу сказати, дієтолог з Барбі вийшов ніякий. Так, давайте краще перейдемо до її особистого життя. Барбі має романтичні стосунки з Кеном, який вперше з'явився в 1961 році, і він отримав ім'я в честь сина Рут Хандлер. Відносини їх почалися з дружби, а потім Барбі відчула тиск суспільства, і Кен її вирішив підтримати в потрібний момент, і вони стали парою. Ну, не сказала б, що сильно романтичненько. Вже в 2004 році Кен і Барбі розійшлися, і саме тоді Барбі почала зустрічатись з австралійським серфером, якого звали Блейн. Хтось його пам'ятає? Я ні. Ці стосунки тривали недовго, через 2 роки вони вже теж розійшлись, і в 2006 році вони з Кеном знову зійшлись, але я можу зауважити те, що в мультсеріалі про Барбі «Пригоди в будинку мрії» Барбі та Кен просто друзі. У Барбі є родина, це мама, тато та 3 молодші сестри – Скіпер, Стесі та Челсі. Також вона ще мала кількох членів родини, які десь зникли. Це Тод, брат-близнюк Стесі, і це, до речі, досить дивно, ну бо це ж брат-близнюк. Також ще була Крісі, ще одна молодша сестра, але є версія, що Крісі і Челсі – це одна й та сама людина, просто їй змінили ім'я, але чому? І чи це пов'язано зі зникненням Тода? Ну, добре. Та Френсі, двоюрідна сестра. Але на рахунок Френсі, то можна припустити, що просто вони там перестали спілкуватися і через те її більш ніде не згадували. Друзів у Барбі багато. Першою найкращою подругою стала Міч Гедлі. Пізніше у неї з'явилася подруга афроамериканка Крісті та Стівен, її хлопець, а ще іспаномовна Тереза. У мультфільмах про Барбі з'являються також ще подруги Ніки та Райан. Мені здається, що їх там більше, але я вирішила більш не додавати цих імен. Кожна з цих дівчаток має свій унікальний характер, інтереси, і вони всі дуже близькі між собою, допомагають завжди одна одній в складних ситуаціях. І крім того, Барбі любить тваринок, і її колекція включає в себе 40 різних тварин, таких як коні, кішки, песики, панду, левеня, зебру і ще, мабуть, багато інших. Вона володіла багатьма транспортними засобами, включаючи рожеві кабріолети, причепи та джипи. Вона також має ліцензію пілота та керує комерційними авіалайнерами. Але знаєте що? Ви ж чули про фільм «Впіймай мене, якщо зможеш» з Ді Капріо у головній ролі? Якщо ні, то рекомендую. Там головний герой талановито зображав себе пілота, лікаря, вчителя та ще багато інших. Вам нікого це не нагадує? Можливо, ми знаємо ще когось такого талановитого в самих різних областях? І вона навіть не приховує, що має багато різних професій, і вони навряд чи є реальні, тому що на освіту прийшлося б витратити дуже багато часу. І так, виходить, що Барбі прикидається різними людьми, щоб отримати фінансову вигоду. Ну да, і це пояснює чудове фінансове становище. Дорогий будинок, незліченна кількість нарядів та аксесуарів, автомобілі та майже власний зоопарк. Але це всього-навсього просто теорія. Якщо вже повернутись до теорій про вічну молодість Барбі і її нескінченну професію, то я натрапила на одну досить моторошну. Тому якщо ви не любите страшилок, то краще вимкніть звук на цей проміжок відео. Я тут розміщу ось цей кружечок, коли він зникне, можете вмикати назад звук. І так, говорять, що Барбі вміє оживати, і робить вона це по ночам. Її ціль вбивати невинних людей, і після вбивства вона викрадає особистість вбитого і стає ним. Якщо вона вбила пілота, вона стане пілотом. Якщо вона вбила лікаря, то лікарем, ну і так далі. Так що раджу вам закривати своїх ляльок на ніч на замок. Але якщо вірити цій теорії, то Барбі мала б вбити русалку і ще так не одну міфічну істоту, так що сумнівна теорія, але ладно. А ще є теорія, що в Барбі розлад особистості, через те в неї дуже часто змінюється зовнішній стиль одягу та професія, а коли вона втрачає зв'язок з реальністю, то стає русалкою, феєю чи ще кимось іншим. І якщо так подумати, то у Барбі дійсно немає такої однієї професії, з якою ми могли б її асоціювати. І тепер зрозуміло чому. Просто в неї занадто багато конфліктуючих особистостей. Однак, на противагу цим теоріям, Барбі – це символ дитинства, яка нас надихала. І, звичайно, Барбі не ідеальна іграшка, як і будь-який інший продукт. Однак, важливо зберігати об'єктивний погляд та розуміти, що кожна людина має право вибирати те, що їй подобається, і те, що вона вважає корисним для свого життя. Загалом, Барбі виступає як позитивний приклад, і вона є різноманітною, має багато рис, які допомагають їй бути успішною та щасливою в житті. Завжди допомагає своїм друзям, відстоює свої ідеали, завжди демонструє впевненість у собі та своїх здібностях, і головне, що ніколи не здається в складних ситуаціях. Барбі вийшла за межі іграшок, вона стала справжнім культурним явищем. Її популярність надихала і надихає далі на створення багатьох мультфільмів, ігор, фільмів і взагалі. До речі, ви ж чекаєте фільм про Барбі, що має вийти 20 липня цього року? Мене трейлер зацікавив, тому точно дивитимусь. А ви? Напишіть відповідь в коментарях, будь ласка, мені цікаво. Хух. Сподіваюсь, я не сильно затягнула це відео і вам було цікаво. І якщо ви вже <laughs> додивилися до цього моменту, змогли мене вислухати до цього моменту, то я вам розкажу маленький секрет. Коли ви нажимаєте під відео оту кнопочку з пальчиком вгору, то десь в світі посміхається якийсь автор відео. Ну що ж, ви оцінюйте Барбі, що вийшла у мене, а я говоритиму вже вам до скорих зустрічей. Бережіть себе і близьких, обіймаю.